Добрий ранок, дорога церква. Мої друзі знають, що я дуже емоційна людина. Ті, хто спілкується зі мною, той, хто проводить зі мною час, вони знають, що я люблю посміятись, але люблю і поплакати. А іноді в моєму житті є сльози радості. Це таке відчуття, коли тобі сумно, але і переповнює радість в твоєму житті. Я думаю, що всі емоції, вони є від Господа, і Господь нас так дивно створив і вклав в нас ці емоції. Але в мене є питання, чи доречно радіти, коли у людини якесь є горе, або якась є тривога, або сильна якась проблема? Як ми бачимо зараз у нас в країні війна, чи доречно радіти цій війні або сміятися над цією війною? Давайте прочитаємо Якова, перший розділ, другий вірш. «Майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування». Цей вірш, коли я був ще таким молодим, так, він мені не відкривався довгий час. Я не міг розуміти, як можна радіти тому, що в тебе є якісь певні в житті випробування. Ну, наприклад, ми з дружиною переїхали в Запоріжжя, в Кременчук, тому що прийшла війна в наше місто, і ми покинули все. Покинули роботу, покинули церкву, покинули своїх друзів, покинули маєток, те, що набували роками. Це для нас важко, я не можу сказати, що я радію. Але я думаю, що Яков, він мав на увазі зовсім інше. Цей вірш часто цитують, щоб натякнути на те, що коли ми перебуваємо в випробуваннях, нам треба мати бадьорість, радість, сміливе обличчя. Чи про це пише нам Яків? Давайте порозмірковуємо і прочитаємо Івана, одинадцятий розділ. Це історія про друга Ісуса Христа, коли він зіткнувся зі смертю свого товариша Лазаря. Це має нас засмучувати, турбувати. Давайте прочитаємо. Або навіть давайте я, хто не знає цю історію, я, можливо, давайте розкажу першу, першу частину. Є Лазар, це друг Ісуса Христа.
У цього Лазара є дві сестри, це Марта і Марія. І одного разу Лазар захворів якоюсь хворобою. І Марта, і Марія а, вирішили сповістити Ісусу про те, що його товариш, його друг, з яким я впевнений, що вони проводили якусь кількість часу, можливо, випили не одну кружечку чая. Тобто там були стосунки сто відсотків. І коли Ісус дізнався про те, що Лазар захворів, він, як ми читаємо в шостому вірші дванадцятого розділу, він не поспішав дуже бігти на допомогу. Коли, коли почув, що він хворіє, то залишався два дні на тому місці, де перебував. Також дуже цікавий момент, чому Ісус не поспішив на допомогу своєму товаришу. А після цього, після цього пройшло чотири дні, і Ісус знав про те, що Лазар, він помер від хвороби. І тоді він вирішив зі своїми учнями прийти на те місце, де помер Лазар. І ми тут зачитаємо з тридцять другого вірша. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Я не бачу в цьому вірші радості, але я бачу в цьому вірші запитання, бачу в цьому е, вірші сумніви, бачу в цьому вірші е, якийсь біль і тривогу. Далі. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобилися духом і сам зворушився. Ми бачимо, який стан в цій ситуації Ісуса Христа. Він побачив, що люди навколо е, Лазара, навколо гроба, можливо, або домівки, вони втішають сестер, які втратили брата, і вони всі плачуть. І він запитав, де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. І в тридцять п'ятому вірші ми бачимо, що Ісус заплакав. Ісус виражає свої емоції через сльози. Коли прийшла біль, він відчув те, що та атмосфера, той стан, де знаходилися ті люди, які дуже близькі до нього, вони плачуть і мають тривогу, мають біль, мають сльози. А юдеї загомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер.
Картина така, що якийсь час тому всі бачили, що Ісус відкрив очі сліпому, який не бачив з дитинства. Тобто всі, все оточення, і я впевнений, що його і друзі, Марія і Марта, вони також знали і розуміли, що Ісус може прийти на допомогу в той час, коли Лазар ще не помер, і допомогти у вирішенні цієї хвороби, щоб зцілити Лазара, свого друга. Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці, де була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов, руки й ноги були його обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Ми бачимо ситуацію, що Ісус мав емоційне таке напруження, і Він плакав. Це його природній стан, як і кожної людини, коли в нас є якесь випробування в житті. Наприклад, в мене була ситуація, що попав в Д Т П, розбив машину. Чому мені радуватися? Я розумію, що це випробування, це фінансове випробування для мене. Я повинен її лагодити, я повинен вкладати свої кошти. Але ми пам'ятаємо, що перший вірш, який ми сьогодні читали, який пише Яків: «Майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування». Далі ми читаємо дванадцятий розділ післання до Івана, від Івана. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала, Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Ми бачимо, що після того суму, після того болю, після того плачу, прийшла радість в житті цієї сім'ї. І ця радість заключалася в тому, що друг, який помер чотири дні тому, зараз з ними сидить за столом. І я думаю, що радість була в тому, щоб накрити стіл, щоб вони разом повечеряли, вони могли провести гарно час і поспілкуватися над цим чудом, яке було. Що було в той момент? Тобто ми бачимо дві емоції в цій історії. Перша емоція – це біль, страждання, Лазар помер, сльози і плач. А друга емоція – це світло, людина воскресла, Таке чудо вийшло, коли люди ще не бачили такого чуда на власні очі, і це чудо було над очима такої великого натовпу. Воскрес друг, радість і святкова подія. Друзі, радість як емоція. Чи писав Яков про це в своєму посланні? Майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування. Я думаю, що Яків писав не про емоційний стан. Я думаю, він писав про той стан, коли в тебе є відносини з Богом, які були у Лазаря і Марії і Марфи. Відносини, які дуже близькі, які розуміємо ми, ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце. Бо радість, велику радість, про яку пише Яков, це радість про стосунки. Коли ти прийшов до Ісуса, Він є твоїм другом. Ти придбав дещо більше, ніж просто те, що ти знаєш про Христа. Ти розумієш, коли будуєш стосунки з Богом, ти набуваєш впевненість, що Він завжди з тобою, що Ісус знаходиться поруч в будь-яких твоїх життєвих обставинах, незалежно від того, що ти радієш або плачеш. Ця велика радість, вона наповнює твоє серце, бо ти знаєш, що попереду є вічність, попереду є спасіння. І цікаво, що вірю, вірю, що десь у вічності є кімната, яка приготовлена для мене в домі мого небесного батька. Це дуже мене цепляє, і я радію, не зважаючи на обставини в моєму житті. Я продовжую рухатись, бо я розумію, що я створений не просто, щоб буденно прожити своє життя. В мене є ціль, яку Господь хоче втілити через моє життя. І тому такий підсумок і висновок, який хочу, щоб ми сьогодні запам'ятали для кожного, для кожного серця, я кажу, що коли боляче, тому треба плакати. Але потрібно розуміти, що поруч Господь, і та радість, вона повинна наповняти. Радість розуміння тому, того, що Господь, Він творець в твоєму житті. А коли ти щасливий, то треба радіти. І розуміти також, що при цьому Господь, Він поруч, і Він є провідником твого життя. Добре, друзі, давайте помолимось і скажемо Господу вдячність за те, що Він дає нам радість в нашому житті, у всіх наших обставинах, і ми можемо звертатися до Нього в молитві і бути в стосунках з Ним, і будувати з Ним відносини. Господь, я вдячний Тобі за милість Твою, яку Ти оновляєш для нас кожного ранку. Я вдячний Тобі за те, що Ти даєш ту радість, про яку писав Яков, за те, що ця радість, вона велика. Ця радість, вона не про емоції, Боже.
Але вона про стосунки, про стосунки, які ми будуємо з Тобою, Боже. Прошу Тебе, щоб Ти укріпляв, Господь, і надихав наше серце шукати Тебе, Господь, і навчитися приділяти Тобі час, Боже. Навчи нас, Господь, не спішити, як Ти не спішив, Господь, у допомозі, бо Ти знаєш, що у всьому свій час, Господь, і в Тебе є план на наше життя. Допоможи, Боже, розуміти це, допоможи, Господь, будувати і любити Тебе, Господь, всім серцем. Радію, Боже, що Ти зі мною прославляєшся в моєму житті. Подяка Тобі і хвала. Молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.